Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер шістдесят два. Її створив Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Які неправильні ходи є в білих? Можна побити туру. Слон же шість, король же шість і це нічия. Тура і слон проти тури при правильній грі це нічия. Є хід тура де п'ять. Створена загроза тура аш п'ять мат. І чорним дуже важко захиститися. Але в чорних тут є два дуже дивовижних ходи, які роблять нічию. Тура е чотири, жертва тури. Якщо король відходить, то вже загрози тура аш п'ять немає. Тому слон б'є туру. І другий хід тура же чотири. Знову жертва тури. Якщо король б'є, пат нічия. Якщо король відступає, тура е чотири і знову ендшпіль тура і слон проти тури – це нічия. За білих виграє хід слон же сім. Тура може побити. Давайте спочатку король відступив. Тут в білих є багато ходів, щоб виграти. Найшвидше це слон еф шість. Якщо король аш шість, тоді слон же п'ять, тура же п'ять, тура аш сім мат. Король втікає на же вісім, наприклад, слон же шість. Тепер в білих на два слони більше, і білі виграють тут в кілька ходів. Можна короля перевести на аш шість і далі швидко виграти. Звичайно, головний варіант тура б'є слона. Тоді буде тура де шість, король не має ходів, тура же шість, тура же шість, король аш сім. Чорний король стоїть невдало навпроти білого слона, тура е шість, королю шах, тура під боєм, далі білі б'ють туру і білі тут виграють. Давайте на початок, як все це трапилось. Слон же сім виграє жертва слона. Тура же сім, тура де шість. Виграли туру, виграли другу туру. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!